Ми з вами вивчаємо, як же ж творяться слова. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими саме способами ці слова всі творяться. Зараз вмикаю для вас презентацію і будемо потихесеньку починати. Так, вмикається. І я перемикаюсь на мобільний інтернет, тому, можливо, на секунди десь е, зникну. Так, бо... Так, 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 так. Отже. Так, все. Скажіть мені, будь ласка, мене чутно видно, презентацію чутно видно.
Так.
Так.
Чудово, налаштувалися, починаємо. Е, як ваш настрій сьогодні?
Нормально.
Ближче до зелененького чи до червоненького?
Нормально.
До зелененького.
До зелененького. Е, так, це чудово, що більшість е, в такому, напевно, більш блакитному, да, настрої. Е, тому починаємо. Сьогодні говоримо про основні способи словотворення. І так, подивіться, будь ласка, сторінка шістдесят дев'ята, вправа перша. Нам е, треба визначити, як ми думаємо, з допомогою чого були утворені слова, додавання чого відбулося. Подивіться, е, мережевий. Від слова мережа додали щось ев, закінчення и і отримали мережевий. Скажіть мені, будь ласка, що тут додали? Суфікс, префікс, закінчення.
Закінчення.
Ну, закінчення тут зрозуміло. А ще що додали? Ев – це що? Це суфікс, да? І суфіксальним способом е, зробили. Так, є таке. Ідемо далі. Цифровий. Знову що додали?
Суфікс теж.
Суфікс знову додали.
Овий.
Угу. Пришкільний, я вам вже підказала, префікс, але тут, крім префікса, ще щось додали.
Додали ще і суфікси, да? Тому ми можемо сказати, що утворено префіксально-суфіксальним способом. І подивіться останнє інтернет-видання. Що тут такого цікавого? Зі скількох слів складається це таке маленьке, немаленьке слово?
З двох.
З двох слів, правильно, і дві основи буде. Тому дивимося. Інколи буває таке, що ми з вами можемо утворювати з двох слів одне. І ми будемо складати, поєднувати два в одне, а інколи навіть і три можемо поєднати в одне. І як воно буде все це називатися, ми з вами сьогодні повинні з цим розібратися. Е, так, це трошки ми зараз пропустимо, потім до цього повернемось. Подивіться, будь ласка, сторіночка сімдесят ваших підручників. Сторіночка сімдесят. Відкриваємо одразу. Я теж разом з вами відкриваю. І так, дивимося. Існує кілька основних способів творення слів. З цими способами ви будете е, працювати до дев'ятого класу. Подивіться, будь ласка, префіксальний спосіб. Як ви гадаєте, от по назві, що ми будемо додавати такого цікавого, за допомогою чого будемо утворювати нове слово?
За допомогою префіксу.
Префікси, звичайно, Єва, правильно? Префіксальний вам вже підказує, що будемо додавати префікси, за допомогою нього утворювати слова. Вчора ми з вами практикувались таке робити. Далі дивимось суфіксальний спосіб. Як ви гадаєте, що ми тут будемо додавати, щоб утворити нове слово?
За допомогою суфіксу.
Правильно, Єва, правда ж дуже легко? Суфіксальний суфікс. Префіксально-суфіксальний спосіб. Як же ви гадаєте, що тут будемо додавати?
І префікс, і суфікс.
Правильно, і префікс додаємо, і суфікс додаємо. І утворюється префіксально-суфіксальний спосіб. Безафіксний. Тут навпаки, коли ми навпаки прибираємо префікси, суфікси і залишаємо маленьке коротеньке слово. Далі трошки складніше. Складання слів та основ. Подивіться, будь ласка, складання слів та основ. Тобто, коли ми з вами е, утворюємо з двох слів одне, ми можемо використати два повних слова і написати їх через дефіс, як, наприклад, рута м'ята, або ми можемо е, їх трохи скоротити, використати тільки основи. Кригу ламати, криголам.
Я думаю, тут буде зрозуміло, адже ми будемо відчувати в слові два слова. Далі, перехід з однієї частини мови в іншу. Ось тут нічого складного немає, тут просто треба е, дуже уважно думати. Дивіться, є черговий. Наприклад, вчитель питає, хто сьогодні черговий? Черговий буде якою частинкою мови? На яке питання буде відповідати? Хто? Черговий. Значить, це буде яка частина мови? Іменник.
Е, іменник, іменник.
Іменник, да, правильно, Микит. Іменник. А дивіться, якщо, наприклад, вчитель запитає, хто сьогодні черговий учень? То тоді, подивіться, слово черговий вже буде не відповідати на питання не хто, а учень який?
Е, то
Черговий. І тут тоді вже буде черговий прикметником. Тому ось так, коли одне й те саме слово е, переходить з іменника в прикметник або з прикметника в іменник навпаки, це теж є способом творення слів. Адже був іменник, а тепер став прикметник. Хоч воно і ідентичне, але відповідає на інше питання і трошки інше позначає. Пам'ятаєте, прикметник ознаку предмета, да, вказує, а іменник вказує на сам предмет або особу. І останній спосіб творення слів – це абревіація. Абревіація, коли ми з вами, ми вже, до речі, з вами, здається, говорили, да, про абревіацію. США, ЄС, НУШ, що у нас там ще, ЗНО, ДПА. Да? Тобто, коли ми з вами, або дитсадок, коли ми з вами з великих слів, назв чогось, да, робимо маленькі, коротенькі. Напевно, абревіацію ще й вигадали для того, щоб багато не писати. США он записали три букви замість трьох слів і все. Тому е, будемо з вами окремо вивчати ще правила, за якими ми можемо скорочувати е, слова. Задайте мені запитання за цією частинкою матеріалу. Начебто зрозуміло поки що, так?
Так.
Так, давайте з вами спробуємо, зараз ми це пропустимо, спробуємо повправлятися. Давайте з вами спробуємо вправа десята, сторіночка сімдесят друга, вона у вас на екрані. Ви краще залишайтесь в підручнику, там, де у вас є способи творення, щоб ви могли підглянути собі. Наше завдання – кожне слово розібрати і подумати, за допомогою чого воно утворилося і який спосіб відповідає. Тобто, або це буде суфікс, або префікс, або і те, і інше, або, можливо, будуть складатися слова чи основи, можливо, навпаки, будуть все прибирати і буде безафіксне, а можливо, це буде абревіація. Тому наше завдання спробувати повправлятися і розібратися, чому ми відносимо те слово саме до того способу творення. Давайте з вами розбиратися. Перелісок, перелісок, точніше. Як ви гадаєте, за допомогою якого способу і чого його е, створили, утворили це слово? Давайте так, від якого слова утворилося? Від якого маленького слова утворилося? Ну, дивимось, перше слово.
Ліс.
Правильно, від, правильно, Ангелін, від слова ліс. Дивимося, якщо у нас корінь ліс, є пере і є ок. Яким суфікс, яким буде е, утворено способом? Пере – це що таке? Префікс, суфікс, корінь, можливо, закінчення. Що це таке пере?
Суфікс.
Префікс тільки, да? Перед коренем префікс. Угу. А ок після кореня це що таке? Ну,
Суфікс.
суфікс. Якщо у нас ми додали і префікс, і суфікс, як називається спосіб творення так, е, такого слова?
Я не зрозумів, ми це, ми це пишемо?
Ні. Ще раз, шановні, дивимося. В нас є слово перелісок. Побачили? Ось воно перше. Всі побачили? В нас, давайте зробимо ось таким чином. Зараз, нехай буде так. Я зараз візьму олівчик і вам трошки намалюю. Малювання. Дивимось. У нас з вами є слово перелісок. Є таке? Ми з вами сказали, що ліс – це буде корінь. Ліс. Ну, у мене він такий трошки неправильний, але в цілому ліс – це корінь. Ми бачимо, що перед коренем є пере, це в нас з вами префікс. І є ок, суфікс після кореня. Якщо у нас є префікс і суфікс, як буде називатися спосіб творення?
Префіксо, суфікс.
Префіксально-суфіксальний. Правильно, Єва. Коли ми з вами використовуємо для е, утворення слова і префікс, і суфікс, спосіб творення префіксально-суфіксальний. Далі дивимося слово чат. Воно маленьке. Я вам підкажу, що загалом маленькі слова, ось такі, які не мають ні префікса, ні закінчення, ні суфікса, вони загалом утворені за допомогою безафіксного способу. Чат. Воно маленьке, три букви, нічого тут немає, значить, було щось більше і тому безафіксний спосіб. Далі розбираємо. Рідний. Від якого слова пішло? Який буде корінь?
Рід.
Рід. Рід буде коренем. У нас е, змінюємо рідного. Закінчення буде ий. Да, це буде у нас закінчення, ми його не вжива, не вирахуємо. І що у нас між коренем і закінченням ще стоїть? Суфікс. Якщо ми утворили слово за допомогою суфіксу, як буде називатися спосіб творення слова?
Суфіксальний.
Суфіксальний. Йдемо далі. Вантажник. Від якого слова походить? Ну, що? Вантаж.
Вантаж.
Так, правильно. Значить, у нас буде вантаж коренем. Вантажник, але немає вантажника, буде нульове закінчення. Значить, у нас є з вами ще ник. Що таке ник?
Суфікс.
Суфікс. Значить, слово вантажник утворене яким способом?
Суфіксальним.
Суфіксальним. Так, Єва, молодець. Давайте з вами розберемо слово, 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 слово. Давайте ось нафтопровід розберемо. Нафтопровід. Скільки слів відчувається в цьому слові?
Два.
Два. Якщо ми в одному слові відчуваємо, що тут начебто два слова. Які тут два слова?
Нафта.
Нафта і проводити, да, або провід, щось в цьому е, дусі. Значить, склали дві, два слова. І спосіб буде називатися складання слів або основ. Добре, давайте з вами ще розберемо слово.
Давайте безцінний. Від якого слова походить? Що?
Ціна, цінний.
Ціна. Да, значить, цін у нас буде коренем. Дивимося, перед коренем в нас що є?
Префікс.
Префікс. Безцінний, безцінна. Значить, і буде у нас закінчення, яке ми не чіпаємо, воно собі. І в нас між коренем і закінченням ще є
Суфіксом.
суфікс. Значить, який спосіб?
М, Пре, е, префіксальний.
А якщо ще і суфікс ми додали, і те, і те?
А, префіксальний, суфіксальний.
Угу, префіксально-суфіксальний. Так. Переказ. Від слова
Рассказ. Пере, м, м,
казати, да? Тільки казати, від слова казати. І є пере, значить буде який спосіб?
суфіксальний. Ой, про, ой, префіксальний.
Префіксальний, молодець, Єва, префіксальний. Бачу, що важко. Шосте В важко?
Так.
Так. І це нормально, що важко. Це нова тема. Тому давайте ми зробимо наступним чином. Ви вдома ще раз прочитаєте е, способи творення, переглянете приклади. Я вам додам ще одне відео, можливо, воно вам допоможе ще розібратися. І ваше е, завдання домашнє буде полягати, подивіться, сторінка сімдесят третя, вправа дванадцять. Ні, давайте вправу, да, дванадцять, давайте, добре, хай буде дванадцять. Вам треба, тут є два речення. Вам треба їх записати в зошит. Далі знайти іменник і прикметник е, в цих реченнях. Підкреслити там, де іменник і де прикметник. Позначити, яким способом вони були утворені. Твірні основи ви можете не позначати. І подивіться, там ще є скласти текст, ви його теж не складаєте. Вам треба записати два речення. Знайти іменники, відповідають на питання хто що, прикметники, який, яка, яке, які. Їх підкреслити і спробувати зверху надписати, яким способом було то слово утворено. Ну, наприклад, дивіться, різноманітні мережеві спільноти стали чи не найважливішою ознакою сучасного світу. Що? Мережі, що? Спільноти, що? Світ.
А далі, які? Різноманітні, мережеві, е, найважливішою, да, ось ще ознака. Тут майже над кожним словом треба буде надписати, я, за допомогою чого вони були зроблені, утворені. Якщо не знаєте, пропускайте. Ваше завдання потренуватися. Зрозуміло? Якщо раптом не розібралися, ми з вами бачимося на наступному тижні очно. І ми з вами ще раз спробуємо очно потренуватися і розібратися. Добре?
Мені здалося, що ми чомусь на, на цьому уроку не писали нічого.
Ми не писали сьогодні, тому що нам треба розібратися з тим, щоб запам'ятати оці способи творення, бо вони досить важкі.
А у нас буде вдома, а ми в домашнє завдання будемо писати, так?
Да, домашнє завдання буде письмове, сторінка сімдесят третя, вправа дванадцята. Там два речення, вам їх треба буде записати, підкреслити іменники і прикметники і спробувати визначити, яким способом вони були утворені. Префіксальним, суфіксальним, можливо, префіксально-суфіксальним.
А це так, типу, треба, або типу, потім на уроку ми це розкажемо, так?
Ні, я потім зберу вас і подивлюся зошити.
Тобто головне підчеркнути прикметники і іменники, так?
Так, і визначити, яким способом вони були утворені, тобто, як ми тільки що робили.
А це написати треба теж, це треба теж написати, так?
Зверху, зверху коротенько над словом. Преф, суф, там, або преф, або давайте домовимось, е, першою буквою підписуємо. Якщо спосіб префіксальний, то буква П велика зверху. Якщо суфіксальний, буква С велика зверху. Якщо префіксально-суфіксальний, ой, не туди зайшла, значить П С. Якщо безафіксний, буква Б. Якщо складання основ, ну запишете там складання просто, коротенько, добре? Не треба записувати повністю назву.
Добре, зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло, чудово. Задайте мені запитання.
Немає.
Якщо запитань немає, тоді ще раз, будь ласка, розберіться з цією табличкою, хоча б запам'ятайте, які є способи. Ми з вами на очному тижні ще разом попрактикуємося над цією темою. Добре?
Добре. До побачення тоді.
Все.
До побачення.
Кажи, Микит, що там?
До побачення.
Все, бажаю гарного, тихого дня, вихідних е, вам гарних і побачимо з вами вже на наступному.
До побачення, гарного дня.
Дякую, навзаєм.